А давайте запишемо цей відос в такому незвичному ракурсі знизу вгору. І заодно буду вам показувати, розказувати свій черговий дослід зі стелею. На цей раз уже не рейка, так як було в попередньому відео. Кому цікаво посилання, я на всякий випадок залишу під відео. Тепер у нас тканинка. Робив я наступним чином. Поверх бетонної плити був виконаний з бруса дерев'яного каркас. Поверх цього каркасу була набита одна частина велкро. Велкро була приклеєна і додатково прибита степлером до дерев'яного бруса по периметру. Тканина пришита до другої відповідної частини велкро. Потім все це змонтувалося на периметр бруса, а вільний кінець, який знаходиться наді мною тут, де зараз висить люстра, був просто зібраний руками в такий пучок. Тут непроста конструкція основи, на якій зараз висить люстра. Прикріпив базову поверхню з фанери круглої форми. На шпильках вона кріпиться до бетонної плити. На ній знаходиться шайба, яка прижимається до основи гайками. Я завів тканину між основою і шайбою, яка теж з фанери, пофарбована в білий колір, правильно розподілена і обрізана, притиснута шайбою. А зверху іще виконана додаткова конструкція задля пожежної безпеки, так як тут у нас люстра, всередині люстри знаходиться блок живлення з 220 на 12 вольт, який не є супернадійним китайським приладом, тому щоб захистити звукоізоляцію, це костра льняна, спеціальний такий утеплювач жива ізол. І також ця тканина, вона досить горючого класу, щоб захистити все це від можливих іскор або перегрівів у випадку якихось несправностей з блоком живлення, була виконана додаткова захисна конструкція з фанери. Ось вона тут зверху торчить над тканиною і вже до неї прикручена безпосередньо люстра. Ви можете бачити, що також по периметру тут тканина.
але вже інша. Це більш щільна меблева тканина, здається, щільністю 340 грам на квадратний метр. А основна тканина виконана з нейлону щільністю 80 грам на квадратний метр. Все це я купляв через інтернет-магазини. По тону воно не сильно співпадає, але невелика біда, мені і так подобається. Якщо сильно заморочуватись, то можна більш прискіпливо вибирати по фактурі і тону тканини. Одна стіна, що примикає до стелі, також виконана з тканини по дерев'яному каркасу. Має звукопоглинальні властивості для роботи зі звуком в кімнаті. Стеля складається з чотирьох полотен, які пошиті незалежно одна від одної і вже змонтовані тут на стелі. Кожне полотно складається з декількох смуг різної довжини. Вираховував ширину і довжину полотен я в інженерній програмі. Таким чином спроєктував 4 полотна. На переході між основною тканиною і периметром, де у нас молочна тканина, і ще зараз можна побачити скоби від степлера. Я їх думаю закрити звичайним декоративним шнуром білого кольору. Бажаю вдалих проєктів. До зустрічі!